Замість диплома – папірець, який не має жодної юридичної сили. Випускники Черкаського факультету Одеської юридичної академії не можуть продовжити навчання в інших вузах, бо їм не видали оригіналу документа з додатком про закінчення вишу. Вступна кампанія завершується, а колишні студенти досі шукають правди. Разом з ними і наша кореспондентка Мирослава Станкевич.
Довідка не має взагалі ніякої юридичної сили, тому що немає ні вхідного номера, ні дати, ні як такої печатки, тобто просто підпис. Таку довідку практично може кожен зустрічний видати.
Оригінал диплома бакалавра Черкаського факультету Одеської юракадемії цей папірець Олександрові не замінив. Хлопець вирішив продовжити здобувати вищу освіту в іншому вузі. Склав успішно іспит і пройшов на бюджетне навчання. Втім, без оригіналу основного документа про вищу освіту його не зарахували. Під питанням і навчання платне.
Ці оригінали, як нам відповідають, виготовляються. Виготовляються вже досить давно. Потрібно, щоб знову ж таки їх видали як можна скоріше, тому що вступна кампанія і подача оригіналів в інших вузах закінчується на цьому тижні. А дипломи нам обіцяють на наступному. Щоб хоча б втрапити на контракт, мені потрібно документи подати до цієї п'ятниці.
Олександр, інші студенти та їхні батьки неодноразово зверталися до керівництва факультету з проханням видати злощасні дипломи.
З нашими колегами-журналістами. Я їм все пояснював при зустрічах. Їм треба звертатися безпосередньо в Національний університет Одеської юридичної академії, де виготовляються дипломи за вказівкою Міністерства освіти і науки. В цьому році вони виготовляються окремо в кожному вузі. Та вони просили, щоб диплом видавала Одеса. Це ж витребуваний диплом. Хіба він має вагу перед е, е, роботодавцем мій диплом?
Довелося телефонувати і в Одесу. В академії порадили вирішити питання на місцевому рівні.
Сказали, що все вирішує місцева адміністрація. Ми знову таки звернулися сюди, але ніхто нам не каже ні правди, ні надруковані наші дипломи, чи вони готові, коли вони будуть. Всі якось, ну, всі не, вони не відповідали, вони переводили стрілки як з одного вузу на інший і казали, що за все відповідає Міністерство освіти.
Хоть они и филиал, но у них свое структурное подразделение. К нам они не имеют, по сути, никакого э, отношения. Э, И мы их э, не регулируем. Они обратятся в свой деканат. Что касается Одессы, если ссылаются на то, что в Одессе какие-то неполадки, все готово, никаких загвоздок в Одессе точно не возникает и нет.
Загалом у затримці дипломів винне Міністерство освіти, робить висновки Володимир Богданов. Саме воно, каже декан, відмінило їхню видачу за власними ж нормами. Натомість зобов'язало кожен виш видавати документи окремо. Після тривалої розмови пан Богданов пообіцяв своїм колишнім студентам.
На сьогоднішній день дипломи ваші виготовлені, вони підписуються в ректора університету і виготовляються одночасно з дипломами по зразку минулого року додатки до дипломів, які будуть підписані в понеділок. На тому тижні, максимум до середи, місяця, до середи дня, ви отримаєте і дипломи, і додатки.
Але якщо до п'ятниці Олександр не матиме диплома, втратить один освітній рік, а можливо і більше, адже на носі призовна кампанія. Мирослава Станкевич, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.